Сьогодні ми проводимо дезінфекцію системи очищення води в одній з квартир в Києві. Розказуємо, як і навіщо її робити.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Сьогодні ми будемо робити дезінфекцію зворотнього осмосу Ecosoft Absolute. Це одна з найпопулярніших моделей, вона має класичну конструкцію, а тому відео стане в нагоді тим, хто користується подібними системами. Клієнт замовив у нас дезінфекцію, бо вже 2 роки користується осмосом. Загалом виробник рекомендує проводити знезаражування один раз на рік або якщо системою не користувались, 2 тижні та більше. Зазвичай дезінфекцію роблять із сервісом всіх картриджів. Отож приступаємо до самого процесу. Перекриваємо подачу води на осмос. Зливаємо воду з системи. Відкручуємо колби попереднього очищення та дістаємо картриджі, що вловлюють пісок, іржу, інші механічні забруднення та хлор. Після цього знімаємо колбу з мембраною та дістаємо саму мембрану, серце системи, що очищує воду. Потім дістаємо постфільтр та мінералізатор, які після мембрани додатково насичують воду мінералами та надають їй приємний присмак. Тепер збираємо осмос, але вже без постфільтра та мінералізатора, і трохи змінюємо конструкцію. Щоб закільцювати саму систему, від'єднуємо від осмосу злив в каналізацію. Потім в першу колбу кладемо засіб для дезінфекції, закручуємо її і подаємо в систему. Бажано, щоб наповнена система простояла 1 годину, хоча деякі виробники кажуть, що достатньо і 30 хвилин.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
По закінченню часу зливаємо воду з системи. Знову розкручуємо колби та ретельно промиваємо їх, особливо колбу мембрани. Це потрібно, щоб мінімізувати кількість залишків хлору всередині. Далі беремося до заміни картриджів. До речі, в одному з попередніх відео ми вже розповідали, як це зробити. Посилання на ролик з покроковою інструкцією ми залишили для вас в описі під цим відео. Збираємо осмос, як він повинен бути, та вставляємо всі картриджі. Не забуваємо промити від вугільного пилу картриджі попереднього очищення перед встановленням мембрани в систему. Але зверніть увагу, що після такої дезінфекції варто перевірити тиск в накопичувальному каучуковому баку, бо під час процедури вода в нього подавалась з системи не через мембрану. Підкачуємо до потрібного тиску в 0,6 бара. Ось і все. Тепер клієнту потрібно злити до 5 бачків води, і після цього осмосом можна сміло користуватись. Тепер він чистий, мов з заводу. Ледь не забули, навіщо ж проводити дезінфекцію? Пояснюємо. Мембрана очищує воду від бактерій та вірусів на 98%, проте невелика кількість мікроорганізмів з часом все ж може накопичуватися в самому бачку. Це нормальний процес. Для того, щоб підтримувати систему в стані ідеальної чистоти, її варто час від часу знезаражувати.
Ви можете зробити це самостійно, дотримуючись інструкції у цьому відео, або замовте послугу в нашому магазині, ми із задоволенням вам допоможемо.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.